тридцяте серпня двадцять п'ятого року. Троянда Луї де Фінес. Квітне вона другу свою хвилю. Троянда друга річка, посаджена осінню двадцять третього року із Грандіна Макс. Пересортиця. Це повинна була бути інша троянда, але я її впізнала. Таку троянду важко не впізнати, треба постаратися. Ну, квітка ось яка велика, більше, ніж рука. Така вона, ця Луї де Фінес. Запашна, помаранчевого кольору. Ось скільки ще буде трояндочок багато. Квітка недовго тримається в цієї троянди, але багато квіток самих. Це ж наступний рік уже подивимося, вона повинна ще вище.